В будь-якому разі, це один із способів, скажімо так, спробувати зупинити кровопролиття, яке відбувається зараз в Палестині, і воно спровоковане, очевидно, Хамасом, але в будь-якому разі багато хто сумнівається в адекватності відповіді, ну, скажімо так, Ізраїлю, де ми бачимо і гуманітарну катастрофу, де ми бачимо загибель багатьох людей на, власне, палестинській території. Ну, я скажу так, що майже із двох сотень держав світу більшість країн, там, здається, 130, під 140 країн визнають палестинську державу. І очевидно, що це, я ще раз кажу, це такий спосіб зупинити цей конфлікт і перевести його в, скажімо, в дипломатичний ракурс і спробу якраз вирішити питання дипломатичним способом.